Всім привіт! Сьогодні готуємо смачний та простий салат. Нам для цього потрібно відварна курка, сир, огірок, помідор, перець, зелень за смаком, кукурузка, ананаси, майонез, яєчко та чіпси. Всі овочі, фрукти, всі овочі, м'ясо, яєчко, все нарізаємо соломкою. Можна нарізати кубиком, але я завжди нарізаю соломкою. Сир. Перекидаємо нашу ємкость. Далі. Відварне філе куряче. Можна брати любу, любий вид курки, який вам подобається. У мене зараз є філе, тому я беру філе. Можна брати копчену, стегно та різні частини куриці. Так само додаємо все в ємкость. Так само нарізаємо яєчко. Ділимо на три частини і все нарізаємо кубиком. Ой, соломкою, можна кубиком. Це за вашим смаком. Нарізали яєчко, тепер починаємо з овочів. Я так само ріжу їх. Болгарський перець. Хто не любить болгарський перець, можна замінити тим, що ви любите. Огірок.
Нарізали так те саме, додаємо нашу огірка в ємкість. Додаємо зелень. Я додаю цибулю, можна любу зелень за вашим смаком, кінза, петрушка, кріп. Додаємо чуть-чуть помідорчика, так само. Но все додаємо в ємкість нашу. Виставляємо. Тепер додаємо ананаси. У мене ананаси Оскар. Вони вже порізані шматочками. Але якщо вони для вас великі, ви можете їх зробити менше. Тому я переріжу їх ще чуть-чуть менше. Зроблю. Якщо вони для вас великі. Якщо ні, можете додати і так. Добавили наших ананасів. Тепер додаємо нашу кукурудзу. Я додаю дві, дві з половиною ложечки на таку кількість. О, вистачить. Далі. Стараємося на сухо перемішати. Візьміть більшу ємкість, якщо маєте, щоб всі інгредієнти на сухо поєднались.
Ми перемішали. Тепер додаємо наш майонез. Я думаю, на таку ємкість дві з половиною ложечки достатньо. Перемішуємо. Солі, перцю я не додаю, бо я підсолював нашу курку. Сир сам по собі є солоний, тому не потрібно. Отакий у нас салатик вийшов. Тепер ми перед подачею наложуємо і додаємо наші чіпси, не перемішуючи, а додаємо. Всім смачного! Підписуємося на канал і ставимо вподобайки.